Роздивимося, як можна створювати мобільні додатки з використанням AppInventor, тобто це спеціальний конструктор. Давайте подивимося, як можна створювати мобільні додатки. Переходимо на офіційний сайт Meet AppInventor. Для використання вам потрібен буде Google аккаунт. Так, заходимо в Create Apps. Так, і нам потрібно зайти з використанням Google аккаунта. Ну, у вас він буде, у мене їх два. Я зайду з використанням ось такого Google аккаунта. Так, ну у мене є певні проекти. Дивіться, коли ви перший раз заходите, вас може запитати просто, хто ви, чи вчитель, чи ви учень. Також ви повинні обрати, власне, там, ну, там дуже просто все, в принципі. Так, ну давайте створимо вже новий проект. Дивіться, у нас тут є Start New Project. Створимо новий проект. Так, нехай він у нас називається, наприклад, ну, ми зробимо просто простенький калькулятор і порахуємо, власне, суму чисел. Тобто у нас буде два поля введення, і, власне, ми порахуємо суму чисел, відображимо, відобразимо також з використанням напису типу label. Так, ну пишемо, власне, sum. Ось таким чином давайте назвемо наш проект. Так, натискаємо ОК. Так, і зараз нас тепер перекине в новий проєкт. Так, дивіться, тут у нас інтерфейс, у нас є екран мобільного додатку майбутнього. Так, ми їх можемо створювати декілька, трошки пізніше ми подивимося. Ну, давайте спочатку найпростіше створимо. Дивіться, тут у нас є компоненти інтерфейсу користувача, є багато різних також цікавих там компонентів інших, також ми подивимося пізніше. Так, ну давайте створимо, власне, написи. Так, тобто у нас буде число А, число Б. Так, створимо лейбл один, кинемо сюди. Давайте кинемо також сюди text box, поле введення. Ще вкинемо також сюди лейбл. Ще кинемо також сюди text box. Так, і давайте також сюди кинемо ще для виведення результатів, також будемо вводити в лейбл. Так, і давайте ще кинемо кнопочку. Так, давайте зараз її також кнопка button, ось таким чином ми сюди її перетягнули. Так, тепер давайте налаштуємо. Так, ну давайте налаштуємо. У нас нехай буде, нехай буде сума. Ми будемо шукати суму чисел. Давайте напишемо тут sum. Так, і давайте також відобразимо ширина. У нас буде, давайте відобразимо, власне, на, на весь екран ширину. Так, ось таким чином. Тобто ми кнопочку, власне, розмістимо по ширині екрану. Так, давайте всі інші також елементи. Так, у нас буде текст. Так, у нас буде називатися число А. Так, пишемо, давайте змінимо. Тут напишемо число А. Так, колір давайте змінимо також, нехай буде у нас ось такий колір.
Так, можемо також задати, власне, і шрифт, також за необхідністю. Дивіться, шрифт можна також дуже легко задати, в принципі. Ось так, наприклад. Отут у нас тут ми щось трошки переборщили. Так, дивіться, також у нас буде B число. Так, ось таким чином число B. Ну, давайте також двадцятку тут задамо. Так, і давайте задамо тут також колір, нехай буде, наприклад, синій. Ось таким чином. Так, давайте також розвернемо на всю ширину. Так, у нас width, вибираємо Fill Parent. Так, і тут також давайте оберемо Fill Parent, тобто на всю ширину екрану розтягуємо. І давайте також додамо сюди якісь числа за замовчуванням, якийсь текст. Ну, нехай буде тут чотирнадцять, наприклад, першому. Так, другому нехай у нас буде, наприклад, нехай буде, наприклад, двадцять три. Ось таким чином. Так, ну і тут у нас буде просто result, напишемо результат, напишемо просто або сума. Давайте, ну, результат у нас буде сума, власне. Це для простоти ми, власне, обчислюємо тільки суму. Так, ну і давайте перейменуємо також компоненти. Дивіться, ми будемо звертатися, TextBox один у нас буде містити число А, давайте його також перейменуємо, щоб, власне, було легше звертатися. Ну, нехай буде, наприклад, T A напишемо. Так, і нехай буде у нас число B. Так, у нас є TextBox. Дивіться, також це у нас поле введення. Давайте перейменуємо, нехай буде у нас T B. Так, ну і, власне, button один. Дивіться, можна також перейменувати. Давайте, власне, напишемо так, B T N sum. Нехай буде у нас сума. Так, ну, в принципі, до лейблів ми не будемо звертатися, вони у нас будуть як декоративні, просто будуть підказувати, що це число А, що це число Б. З програми ми до них ніяк звертатися не будемо. І також будемо звертатися в лейбл три, будемо виводити суму. Давайте також перейменуємо. Давайте напишемо, наприклад, label sum. Так, напишемо ось так. І давайте також зробимо трошки якийсь шрифт, також цікавіше. Давайте напишемо тут, нехай буде у нас шрифт, наприклад, вісімнадцятий. Так, і нехай буде у нас колір, нехай буде у нас тут, який у нас тут цікавіше. Давайте, власне, нехай буде ось такий, нехай буде червоний. Так, ось таким чином червоний колір. Так, дивіться, також можна тут перейменувати екран, власне, якщо потрібно. Ну, це вже такі, скажімо так, додаткові можливості. Можна також його, в принципі, перейменувати. Title задати, наприклад, задати, наприклад, sum up, наприклад, ось так. Так, і у нас буде, бачите, відображуватися тут інша також інформація. Так, ну, в принципі, ми тут продивилися. Дивіться, компонентів, в принципі, тут багато. Так, ну давайте переходимо тепер до кодування.
Кодування у нас буде виконуватися блоками. Так, для того, щоб, власне, закодувати тепер, зробити логіку, тобто у нас буде просто складатися два числа, тобто одне число ми зчитуємо з одного поля, друге зчитуємо з іншого поля. І коли натискаємо, у нас буде тут в лейблі відображуватися, власне, у нас буде відображуватися результат. Для тестування, власне, мобільного додатку ми будемо використовувати емулятор, ви можете використовувати реальний пристрій, тобто, в принципі, там дуже просто, покажу трошки пізніше. Так, переходимо в блоки, щоб редагувати. Так, і тут у нас буде, власне, нам необхідно запрограмувати, коли ми натискаємо на кнопку. Так, обираємо нашу кнопочку. Так, і тут у нас є, коли ми натискаємо на кнопочку, обираємо ось такий ось блочок. Так, тут нам потрібно, дивіться, також відображувати ми будемо результат в label сумі. Тобто тут, тут в label sum будемо відображувати результат. Так, і тут пишемо, так, тут також знаходимо set label sum і обираємо властивість текст. Ми будемо відображувати результат в тексті. Так, і тут треба нам також створити дві змінні, тобто, вірніше, навіть три змінні, тобто буде сам результат, сума, буде також змінна А, змінна Б. Давайте їх створимо. Так, ну і змінну А, змінну Б треба буде считати, власне, з полів ввода Т А і Т Б відповідно. Так, ну давайте подивимося. Змінні ми створимо локальні, тобто глобальні ми поки не будемо створювати. Локальна змінна, вона живе, поки у нас обробник button, поки, поки у нас onClick обробник виконується, тобто ми натиснули на кнопочку. Далі, коли він виконався, ці змінні вже з пам'яті будуть стерті, тобто це називається локальні змінні. Так, ну давайте, власне, спробуємо. Так, переходимо, створюємо змінні. Так, і давайте створимо, власне, дивіться, у нас є initialize, local name. Так, ну давайте ось такий блочок візьмемо. Так, вставимо його сюди. Так, і тут давайте у нас буде змінна, наприклад, сума. Назвемо її ось так, сума нехай буде. Так, і давайте ще додамо змінні. Дивіться, тут у нас є таке ось таке колесико. Давайте, власне, додамо ще пару змінних. Так, одна змінна. Також у нас буде інша змінна. Ось сюди просто додаємо. Додаємо, бачите, як все просто. В принципі, просто додаємо в блочок змінні. Скільки нам потрібно, стільки можемо і додати. Ну, нам більше не потрібно, нам потрібно тільки, наприклад, дві. Так, дивіться, тепер у нас буде змінна А, так, і буде змінна Б. Ось таким чином. Так, ну суму давайте на всяк випадок зробимо дорівнює нехай нулю. Переходимо в модуль математичний. Так, вкладинка, де у нас math. І давайте поставимо, нехай буде нуль. Дорівнювати на всяк випадок. Зробимо ініціалізацію, нехай буде нуль. Так, змінну А, змінну Б треба скачати, власне, треба її, власне, Считати з T A, з T B, перепрошую, считати. Так, T A, T B. Так, і давайте, власне, перейдемо. Так, у нас тут є спеціальні методи. Так, і давайте, власне, подивимося. Так, у нас тут є е, T A текст. Так, у нас давайте оберемо, тут у нас є ось такі блочки. Так, і є T A властивість текст. Тобто з тексту ми зчитуємо зміну, тобто з текстового поля. Так, аналогічно також T B. Все, в принципі, все робимо аналогічним чином. Так, текст ось таким чином. Так, зчитуємо змінну А, змінну Б. Так, і тут, дивіться, ми виводимо результат. Ось тут ми робимо обчислення. Тобто ось тут, де у нас in написано. Так, і давайте, власне, також оберемо, переходимо в текст. Нам потрібна, власне, команда join. Так, тут ми, дивіться, ми об'єднаємо строки, тобто ми напишемо, що це у нас результат, наприклад, це у нас сума дорівнює. Так, і тепер нам, тепер нам потрібно, власне, обчислити наш результат наших змінних. Давайте обчислимо. Переходимо, власне, в математичний, ось, переходимо в вкладинку Maths. Так, і обираємо ось такий блочок, дивіться, нам потрібна сума. Так, все дуже просто. Ставимо просто пазлік сюди, він вкладається, все дуже просто. Так, тепер дивіться, нам потрібно, власне, змінні, дивіться, переходимо. Так, нам потрібна ось така, власне, змінна get. Так, ось так, такий блочок get. Так, і обираємо, власне, нашу змінну. Дивіться, тут обираємо А, тут обираємо Б. Так, ось таким чином у нас будуть дві змінні. Так, ось таким чином все працює. Давайте подивимось, тепер можна, в принципі, запускати, можна тестувати нашу програму. Так, для того, щоб запустити, потрібно, власне, також зробити компіляцію і створити, власне, A P K файл. І потім його можна буде встановити на Android, тобто встановити собі на телефон. Або, наприклад, я зараз <clears throat> зроблю це на емуляторі, щоб було швидше. Ну, створити A P K дуже просто. Дивіться, натискаєте Build, Android App, тобто генеруєте A P K. Ну, зараз трошки потрібно буде почекати. Так, зараз генерується наш A P K. Ну, в принципі, він достатньо швидко генерується. Так, пішло, пішло, пішло. Процес наш пішов. Так, і давайте спробуємо. Так, зараз він уже у нас згенерується. Давайте спробуємо. Так, пішло. Так, тепер зараз у нас буде або штрих-код також, вірніше, це Q R-код згенерується. І також можна буде скачати. Дивіться, ну ми виберемо варіант скачати, Download A P K Now. Так, і зараз ми його спробуємо скачати. Так, ось таким чином. Так, скачується він у нас на комп'ютер.
І зараз ми його встановимо. Встановити тут достатньо просто, просто клікаємо по ньому. Якщо ви хочете встановити на телефон, також достатньо просто, просто його треба скачати на телефон, запустити і також дозволити встановлення, тобто з невідомих джерел. Тобто, якщо ви встановлюєте не з Google Play, треба також це, власне, дозволити, щоб у вас було встановлення. Так, ну тут я просто запускаю, бачите, додаток у нас встановлюється. Зараз ми його можемо потестувати. Так, запускаємо наш додаток. Так, і давайте розрахуємо. Так, чотирнадцять плюс двадцять три, це у нас скільки буде? Це у нас буде, власне, тридцять сім. Давайте подивимось. Так, бачите, все працює. Так, давайте я тут, власне, спробую. Тут напишу сім, тут напишу, наприклад, дев'ять. Так, у нас буде, наприклад, шістнадцять. Бачите, все у нас працює, все добре, все, власне, дуже непогано. Так, ну на сьогодні все. Це у нас урок перший по мобільним додаткам. Дякую всім за увагу. До побачення.